Сейчас, блядь, нет, я не так хотела сказать. Я авто... <laughs> Сейчас, блин. Сейчас. Давай заново. Подожди, сейчас мне нужно... Сейчас. <laughs> Подожди, подожди, подожди. Сейчас. Вспомню, сколько там. Вопрос сейчас. Ладно, сейчас, подожди. Сейчас. Має значне значення, має значну цифру. Сейчас, подожди. Сейчас. Багато. Сейчас. Сейчас. Ой, зараз. Да. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І знаєте, європейці не дуже люблять нагороджувати автомобілем року преміум сегмент, тому що зробити дорого та якісно дуже легко та любий дурень зможе. А ось зробити для народу. Як це вам? Тому зустрічайте Volvo XC40 2021 року. Прообраз з'явився ще у 2016 році, а ось представили його вже в 2017-му. І також вже могли люди купити його у нашому автосалоні по вулиці княгині Ольги, 19Б. Volvo XC40 була створена на платформі SMA. Цю платформу в подальшому будуть користуватися і ставити на гібридах і також електрокарах. Це перший компактний кросовер, який випустила марка Volvo з повністю новими технологіями, інноваціями та стилю. Тому молодь це зацінить. Ззовні XC40 може показатися вам таким Б-класом, але це тільки ілюзія, яка додає оцей кубізм самого кузова автомобіля. Хоч це і нова платформа, але дизайнери Volvo дуже-дуже постаралися і все-таки залишили ці молотатори такі улюблені, велику радіаторну решітку з великою емблемою Volvo. Так, ці плечові гарні лінії вздовж цього всього кузову. Ну, просто краса. Щодо двигуну, тут стоїть 1,5-літровий бензин, що має 3 циліндри і 129 кінських сил. І 245 крутного моменту. Кліренс сягає 21 сантиметр, ще й захищен нефарбованим пластиком. І це дає дуже гарну опору такому внедорожнику і добру гарну обзорність зсередини. І також зверніть вашу увагу на такі гарні 18-дюймові колеса. Також є ще літня резина.
Багажне відділення. Так, воно в нас без електроприводу, але це не привід відмовлятися від нього. Багажник в нас доволі таки великий, 460 літрів. І ось знаєте, працівники Volvo, вони проводили опитування у таких крупних городах, і всі казали, що у маленьких таких кросоверів не вистачає місця, не вистачає багажнику, не вистачає куди поставити свої там сумочки, якісь там ноутбук покласти. А Volvo цю проблему вирішила. Так, в нас ще під фальшполом є запасне колесо. І, до речі, багажне відділення можна ще збільшити завдяки тому, що ми складемо задні диванчики, утвориться рівний пол, і літраж вже буде. Секунду. І тепер літраж багажного відділення має таку значну цифру 1336 літрів. Забула ще сказати, наскільки вони все продумали. Ось гачечки такі є для ваших покупок, щоб нічого не поповзло по багажнику. Сідаєш усередину і відчуваєш тут такий прям преміум, чорна стеля, обивка сидіння з натуральних тканин, що додає такої розкоші. А для комфорту вони зробили підігрів задніх сидінь, такий гарний підлокітник і ізофікси для маленьких пасажирів. Інтер'єр Volvo XC40 був створений під впливом такої молодіжної групи, вуличної моди та поп-культури. До речі, щодо опитування та ніж. Дизайнери створили тут таку велику нішу у дверних картах. Тут взагалі мав би бути динамік, але динамік перемістили сюди посередині. І динамік з функцією Air Woofer. Щодо зимніх опцій. Так, тут є підігрів сидіння, також підігрів керма, підігрів лобового скла. До речі, сидіння підігріваються так, як спереді, так і ззаду. Ось, тому ви будете в теплі завжди. До речі, завдяки програмі Volvo Cars ви зможете прогріти свою автівку ще вдома або завести будильник, щоб він, наприклад, о 8 ранку вже був тепленький і ви сіли у комфорт. Ви зможете закрити, відкрити, прогріти його, поставити таймер. Тут буде Видно, коли вам потрібно буде пройти ТО, журнал поїздок, також розхід, одометр та повністю інформація про автомобіль. І щодо двигуну. Багато чула відгуків, що двигун там 1.5 дуже-дуже слабенький, він нікому не подобається, але ні у кого з ним не було ніяких проблем. Всі, хто вже купляв таку автівку з таким двигуном, повністю задоволені. А хто їздить на іншому двигуні, чомусь хейтять. Так, у нас така гарненька мультимедіа 12-дюймова, і вона по функціоналу мені щось нагадує на iPhone. Ця кнопочка повертає вас на головне меню. Тут ви можете підігріти собі сидіння, кермо, виставити клімат-контроль, а також улюблена частина для водія. Можна зробити спортивний режим, lane keeping – це аби вона бачила вже полоси, допомога при паркуванні – це парктроніки, Cross Traffic Alert – це такий дуже гарний помічник водію, коли ви здаєте назад і ви не бачите, хто їде позаду, да, тому що у вас там обмежений огляд, то машина буде зчитувати це і вам вже демонструвати на цьому дисплеї. І якщо ви і це не побачили, безпека Volvo затормозить, і на екранчики ви побачите надпис, чому саме машина зупинилася. Бліс – це датчики сліпих зон, вони сигналізують такими гарними бумерангами, їх доволі таки видно, але якщо ви і це не побачили, машина вас поверне у полосу, аби не було ДТП. Volvo City Safety – це автономна система екстреного гальмування, що запобігає зіткненням на малих швидкостях. Взагалі в автошколах вчать нас тому, що треба повністю перевірити стан автомобіля перед поїздкою. У Volvo це можна зробити з салону. Ось тут є така кнопочка на консолі стан автомобіля. Ой. І раз ми бачимо рівень масла, також датчики тиску в шинах і також ТО, коли вам треба буде звернутися до сервісу. Я взяла другий ключ від автомобіля, але він запрограмований на те, що більше 180 розганятися не можна. Також ви можете цей ключ запрограмувати на швидкість менше. Якщо автівку буде там брати якийсь знайомий або там дочка, син, то ви не будете турбуватися, що хтось буде швидко їхати. У автомобілі є 4 режими їзди. Нажимаємо Drive Mode, Комфорт, Dynamic, Eco та Off-Road. Зараз він горить сірим, тому що ми їдемо, але ми ще його продемонструємо. І, можливо, ще зробити свій індивідуальний. Зараз я вам це покажу та розкажу, як це зробити. <laughs> Смішно. Опускаємо шторку, нажимаємо налаштування, My Car та індивідуальний режим водіння. Так, включити. І тут вже ви можете контролювати, який стиль водіння вам більш притаманний. Щоб руль, кермо так було таке важке, чи ні, динамічне, чи більш на екорежимі їхати. Повністю під вас. І у нас вже є індивідуальний Drive Mode, <laughs> але ми вмикаємо зараз оффроуд, тому що нам треба з'їхати з цієї величезної гори, яку я, якщо чесно, боюсь. Так, швидкість блокується на 40 км на годину, і автівка сама, не розганяючись до 9 км на годину, комфортно з'їжджає і, дивіться, я педалі не жму. Забула про найважливіша камера заднього огляду. Ну, дивіться, яка вона гарна, чітка. Ну, прям кайф. Я, крім Volvo, ніде такої камери не бачила. Так, повертаємося знову на цю гірку. І ось якщо треба зупинитися на такій гірці, оп, включаємо автохолд, і автомобіль буде тут стояти і не турбувати вас. Але ми ж їдемо далі, тому поїхали. Оп-оп-оп. А тепер перевірка, за скільки секунд автомобіль розженеться до 100 км на годину. Ну, таке собі. Чиста жіноча автівка. Мені холодно.
Температура установлена на 24 градуса.
Ось так вас автівка розуміє і Турбується про ваш комфорт. Як ви знаєте, ця автівка в Дніпрі, ми живемо у Дніпрі, і якість повітря бажає кращого, так? Але всередині вам автівка буде фільтрувати повністю все повітря, і ви будете дихати на повні груди, у вас не будуть ніяких проблем з диханням.
Щодо витрати палива. Наразі показує автомобіль середню витрату 7,6, але на трасі ви легко можете побачити цифру 6,3, як і власники таких автомобілів.
А ось щодо такої функції, як Volvo On Call і як додзвонитися до диспетчера, то у правому верхньому куті з'явиться детальне відео. А найголовніше те, що наша XC40 вона повністю ціла, і давайте зараз ми це перевіримо. Все, ми приїхали на нашу площадку на території автосалону Volvo, що знаходиться по вулиці княгині Ольги, 19Б. І тут буде стояти наш красень, такий унісекс, стриманий шведський автомобіль, який підійде для всіх. І, що найважливіше, дуже бюджетний зі всіма безпеками Volvo. Тому підписуйся на наш канал. Також цікаво ваше враження щодо такого автомобіля. І чекайте наступний відеоогляд теж Volvo, але вже XC60.